Ґрунтовно — це експертна комунікаційна платформа про сучасне агровиробництво. Ми створюємо середовище для відкритого діалогу, обміну досвідом і пошуку рішень, які змінюють агро щодня. Головне для нас — глибина змісту і довіра до експертизи. Ми прагнемо постійного розвитку і свого, і всієї агроспільноти. Ми працюємо у різних компаніях, у різних регіонах і навіть країнах, але ґрунтовно говоримо однією мовою: професійно, чесно і по суті. Наша аудиторія — це практики агровиробництва, фермери, управлінці, науковці, молодь. Ті, хто не шукає поверхневих відповідей, а прагне глибшого розуміння процесів у полі, зокрема, чи в агробізнесі загалом. Аналітика, дискусії, практичні огляди і поради, просвітницькі формати, реальні виклики і практичні рішення. Ми створюємо якісний агроконтент. Автором або експертом ґрунтовно може стати кожен. Достатньо мати знання, досвід і бажання ними ділитися. Дякуємо, що ви вже з нами, що дивитесь і підтримуєте. Ми говоримо про складне просто і будуємо професійну спільноту. Ґрунтовно.